Сьогодні чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, заняття «Правила пожежної безпеки», тема заняття «Подорож правилами пожежної безпеки». Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, добрий день, у добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Посміхніться, ви і я. Сьогодні, дітки, у нас дуже цікава і серйозна подорож. Ми з вами будемо подорожувати правилами пожежної безпеки. Я сподіваюсь, ви їх дуже добре знаєте. Якщо ні, сьогодні ми їх будемо повторювати. А зараз я хочу розказати вам маленьку історію про червоного півня. А ви знаєте, хто це такий? Якщо ні, тоді сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, дітки, за старих часів пожежу називали червоним півнем. Часто залітав він у дерев'яні міста і села. Будинки вигоряли дотла, і люди знову відбудовували їх. Діти, як ви гадаєте, чому вогонь називають червоним півнем? Звичайно, тому що він схожий на півня, так? Язики полум'я нагадують грібенець, борідку і пір'я півня. Скажіть мені, а чи знаєте ви, як з'явився вогонь? Якщо ні, чи забули, слухаємо уважно. Колись давним-давно первісні люди побачили, як блискавка ударила в дерево. Дерево загорілося. Так люди познайомилися з вогнем. Потім вони навчилися переносити вогонь на певній відстані, на гілці, у горщику з гарячим вугіллям. Відтак стали добувати самі вогонь за допомогою тертя. Вони дерев'яну трісочку встромляли в паличку, поруч клали сухий мох і швидко-швидко обертали паличку між долонь, поки мох не починав тліти. Ось так. Давайте спробуємо.
Ось так. Молодці. А тепер пригадаємо з вами, в яких випадках вогонь друг, а в яких вогонь ворог. Сідаємо, думаємо і починаємо. Дивимось на малюнок. Ракета. Як ви вважаєте, у випадках з ракетою, наприклад, ракетне топливо, вогонь добрий тут допомагає людям чи шкодить? Так, звичайно, допомагає. Далі в каміні палає вогонь. І, мабуть, він зігріває приміщення. Подумайте, вогонь тут друг чи ворог? Правильно, вогонь друг. Так. Ось тут, я вважаю, на цьому малюнку вогонь допомагає освітлювати приміщення, коли немає світла. Як ви вважаєте, тут він друг чи ворог? Правильно, він тут друг. Загорівся телевізор. Це дуже-дуже небезпечно. І в цьому випадку, звичайно, вогонь ворог. Так. Пожежа в домі, тут теж вогонь ворог. Він наробить дуже багато шкоди. Так. Несправна розетка загорілася. І тому тут, звичайно, вогонь ворог. Так, молодці. Свічка. Горить свічка, мабуть, її запалили тому, що вимкнули світло. Так? Так, і в цьому випадку вогонь друг. Звичайно, вогонь нам допомагає освітлювати приміщення, але свічку запалювати можна тільки дорослим або в їх присутності. Я вважаю, ви це пам'ятаєте? Молодці. Так, вогонь допомагає готувати їжу. Це вогонь друг, звичайно, молодці. Пожежа в лісі. Вогонь ворог, звичайно, подивіться, яке лихо трапилось. Пожежники, які тушать вогонь. Ну, звичайно, Вони молодці, да, будемо казати так. І вогонь їх слухається і гасне, і тому він тут нормальний. Тут він не друг і не ворог, а просто покірний вогонь, який загасає тоді, коли людина вступає з ним ось в таку схватку. І в небі, подивіться, літак теж може загасити лісову пожежу. Молодці, дітки! А тепер ми переходимо до наступної картинки. Тут намальовані правила пожежної безпеки. Давайте ми їх з вами повторимо. Хто забув, слухає уважно. Користуйся лише справними електроприладами, не залишай їх включеними без нагляду. І ще раз вам нагадую, дітки, що трогати електроприлади, звичайно, можна тільки дорослим, ви ще маленькі. Не торкайся до дротів і електроприладів мокрими руками. Це дуже небезпечно. Вибачте, не можна грати з розетками та дротами. Так. Коли виходиш з приміщення, треба, звичайно, гасити світло. Про це ви повинні піклуватися і нагадувати іноді своїм батькам, щоб не трапилось лиха. Звичайно, не можна грати з вогнем, сірниками, запальничками і свічками. Про це ми дуже часто з вами говорили. Не залишати включену плиту без нагляду. Ну, це стосується ваших батьків. Але якщо ви побачили, що таке трапилось, ви повинні про це батькам, звичайно, нагадати. Ну і не користуватися без дорослих хлопавками, фейерверками, петардами і бенгальськими вогнями. Це все використовується, звичайно, не влітку, а на Новий рік, але всяке може траплятися, тому це дуже-дуже небезпечно. І ви про це знаєте, я впевнена. Давайте з вами, дітки, подивимось на ці жахливі малюнки. Чому ж пожежа небезпечна? При пожежі, звичайно, можуть згоріти речі, може згоріти квартира, навіть цілий будинок. Але головне, що при пожежі можуть загинути і люди, і тварини, і птахи. Це дуже-дуже небезпечно. Подивіться, що може наробити пожежа.
Це тут ви можете побачити і пожежа в полі, пожежа в лісі, пожежа в місті і пожежа на якомусь там такому великому підприємстві. У всіх випадках вона дуже-дуже небезпечна. Всі ви знаєте, дітки, за яким номером треба викликати пожежників? один нуль один. Правильно. Подивіться уважно, дітки, на цей малюнок. Дійсно, наші пожежники дуже сміливі, відважні. І, звичайно, стати пожежником дуже-дуже складно, бо це така професія, яка потребує від людини хоробрості, да, сили і всього, чого треба. Так? Так. Якими ж були пожежні машини в давнину? Давайте з вами подивимось. Ось такі машини були пожежними в давнину. Подивіться, як виглядали пожежники. Так. Ось тут ще декілька малюнків я для вас підібрала. Так, в давнину, дітки, з вогнем теж люди боролися. Вони вишивковувалися в лінію до річки або до колодязя, набирали відрами воду і передавали один одному, щоб гасити якусь там пожежу. Тоді не було швидких і великих машин. Пожежні команди приїжджали на возах, запряженими конями, та коньми. На возах стояли бочки з водою і, звичайно, на такому транспорті швидко до місця пожежі не доїдеш. І вже сучасні пожежники оснащені формою, машинами і спеціальним устаткуванням для гасіння пожежі. Ось подивіться, діти, на ці малюнки. І дійсно, сучасні пожежні, пожежні машини дуже швидкі, і в них дуже багато приладдя для гасіння пожежі. Ось таке невеличке заняття, екскурсія по правилах пожежної безпеки у нас сьогодні відбулася. Я вважаю, ви дуже багато пригадали, так? І запам'ятали ще раз, що таке пожежа і які наслідки можуть від неї трапитися.
А я наостанок хочу розказати вам декілька прислів'їв про вогонь. Вогонь – біда і вода – біда. Де дим, там і вогонь. Пам'ятайте про це. А сьогодні ми з вами прощаємося. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. Бережіть себе.